Добрий день, дякую за надану можливість. Чому ви в першу чергу висуваюся, як ви правильно відмітили, я почав взагалі з органів прокуратури, а це частково теж є функціоналом ВРП, не основним, але питання, пов'язані з кар'єрою прокурорів, теж входять до функціоналу Вищої ради правосуддя. Я пропрацював 13,5 років в першій інстанції, фактично, як то кажуть, на землі, тобто знаю проблематику, яка відбувається там. І 3 роки я пропрацював, майже 3 роки у касаційній інстанції. Тобто фактично я бачив роботу як і зверху, суддівську, можна так сказати, так і знизу. Моє бачення в чому полягає? Можливо, інколи не треба, як кажуть, придумувати, винаходити зайвий раз велосипед. Що таке ВРП? ВРП орган визначений як суддівського самоврядування. ЄСПЛ визначає його, наприклад, як квазісудовий орган. Також він є фактично державним органом. А для кожного державного органу, судового органу, що є обличчям? Обличчям є рішення його. Його рішення і процес його прийняття обов'язково також. З того питання, які мають бути рішення, знову ж таки, у нас, наприклад, є прекрасне рішення Венеційської комісії про верховенство права, яке показало, які мають бути рішення любого державного органу. В першу чергу воно має бути законне, обґрунтоване, воно має бути виважене, збалансоване і продумане. Тому що любе, очевидно, не вписуюче рішення, яке не вписується ні в закон, ні в справедливість, воно буде таким очевидним як для суддів в першу чергу, оскільки всі рішення стосуються ВРП в першу чергу саме суддів, але вони такими ж будуть для суспільства. Друге, те, що вимагається, це та ж сама юридична в цьому рішенні, це юридична визначеність. Тобто, що рішення мають більш-менш все-таки прогнозованими. Не може бути суддя, наприклад, в порядку дисциплінарної відповідальності за приблизно одне і те саме правопорушення один суддя отримати попередження, а другий отримати квиток на вихід у вигляді звільнення. Оскільки це зразу буде порушенням іншої вимоги про те, що дискреційні повноваження ВРП не можуть, ну, любого державного органу використовуватись як свавільно. Але тут треба теж, я вважаю, підходити виважено, тому що практика не може передбачити всі випадки, і з любої практики, в тому числі судової, не можна зробити яке-небудь прокрустове ложе, яке буде не допомагати, а навпаки тільки шкодити. Тим більше зараз, вже це неоднократно відмічалося, що яка зараз біда. У нас іде така якась поляризація суддів і суспільства суддів проголошується ворогами тільки вже по факту посади. Просто-напросто.
Тому згадаємо знову такі функції, які передбачені для ВРП, що з одного боку ВРП має забезпечувати незалежність судової влади, але з іншого воно має забезпечити і прозорість, і підзвітність. Тобто тут треба на те шукати баланс. Люба така закритість любої системи, і це, мабуть, вже суди України теж побачили, що люба яка-небудь закритість, недосказаність, вона що? Вона в суспільстві породжує зразу мозкових демонів. Все починає автоматично трактуватись проти нас. Все, що незрозуміло, все автоматично воно йде проти. І тільки рішення обґрунтоване, виважене, продумане рішення, так само і процеси його прийняття цього рішення можуть захистити і показати, що прийнято, як прийнято і чому прийнято. Це ж саме питання стосується, мабуть, самого головного ключового питання, яке для всіх цікавить в діяльності ВРП, це дисциплінарна відповідальність. Знову ж таки, головне, я що вважаю, що з органу ВРП в даному випадку, по-перше, не можна створити репресивний орган, який буде чиюсь жагу крові виконувати і карати суддів або для статистики, або, я ж кажу, або суддя апріорі винуватий. Якщо прийшла чиясь скарга, він вже має, можна сказати, зразу постраждати, він має бути притягнений до відповідальності. Таке воно не має бути. І друге питання, не може бути, не дай Бог, ні в якому разі у ВРП яких комерційних чинників. Тобто ніхто не, щоб суддя, який виніс чесне справедливе рішення, не думав про те, що орган ВРП буде використаний саме для розправи персонально над ним. Любий суддя, який чесно професійний, я думаю, може сказати, що він не може себе достатньо захищеним чи відчувати в даній ну, в нашій країні, незважаючи на багато декларативних норм в Конституції і в законах. Тому, в першу чергу, як орган ВРП, принаймні, що він має забезпечити цьому чесно професійному суді, що він не має, я кажу, переживати, що з нього зроблять або статистику зразково-показову, або з нього зроблять розправу за те, що він комусь наступив, вибачте, на хвіст. І саме для забезпечення отакої своєї візії я подався. Тим більше, от питання, чому в відставці, я вважаю, що перебування в відставці таке дає трошки свій який плюс, те, що я не переживаю вже за свою кар'єру. Тому що ми знаємо, який функціонал у ВРП, ти так можеш комусь нашкодити, десь хтось на тебе може мати зуб, як то кажуть. І для діючого судді це може зробити оглядку на те, що це його вплине в майбутньому на кар'єру. А коли ти у відставці, то ти вже про це не думаєш.
Дякую.
Дякую, Ігор Віталійович, за відповіді. І в продовження погоджуюсь з вашою тезою про те, що дійсно має бути забезпечені єдині підходи до дисциплінарної практики, і ця практика має бути прогнозована дійсно як для суддів, так і для суспільства в цілому. Так от, з огляду на це питання, чи вважаєте ви, що наразі дисциплінарна практика Вищої ради правосуддя позбавлена механізмів забезпечення її єдності? Ну і якщо так, то яким чином плануєте цей недолік виправити?
Виправлятися недолік це може тільки самими рішеннями, їх обґрунтуванням і обов'язково узагальненнями практики, оскільки узагальнення, що в суді, що в ВРП, в любому, любе узагальнення, воно зразу показує, є рівномірні підходи чи не є рівномірні підходи. Наприклад, я, готуючись до цього заходу, переглядав минулі інформаційні марафони, і там один з кандидатів згадував ситуацію, коли трійка прийняла рішення, двох пропустили, потім після п'ятирічок двох суддів пропустили, а одного вигнали за те, що пославшись саме на це рішення. Ну як так? Ну ви ж двох пропустили, очевидна несправедливість. Ну як? Приймали рішення троє, одному вказали на двері, а двоє залишились. Ну а як це можна усунути, крім того, що має ВРП приймати виважені рішення, відповідати за них, узагальнювати і дивитися. Я другого, в принципі, просто не бачу виходу. Про що я й кажу, що саме рішення і саме його обґрунтування, воно і показує роботу органу. Якщо рішення не виважене, або його процес якийсь викликає сумніви, все. Ну і плюс практика, я вважаю, що якщо можна доповнити, що єдність практики має бути не тільки в питанні дисциплінарному, в любій діяльності ВРП ж є і інші функції. Недарма зараз, користуючись нагодою, що вона не працює, ВРП видала цілий ряд узагальнень своєї практики. І по забезпеченню незалежності там суддів, і по фінансуванню, по відстороненням, по арештам. Тобто в будь-якій сфері має бути практика єдина, не тільки в плані дисциплінарної, тому що там теж можна і в плані призначення суддів, теж щоб не вийшло, що приблизно одні ті самі питання до кандидата, але один отримав путівку на суддівську посаду, а другого зрізали. Ну так не має бути. Або якщо теж про те, ті, хто займається цими питаннями юридичної визначеності по верховенству права, вони теж кажуть, про що якщо рішення вибивається з практики, то з самого рішення має бути чітко видно, ви маєте обґрунтувати, чому все так, але тут якесь виключення. Є виключення, будь ласка, напишіть, щоб людям було зрозуміло. Якщо цього нема, знову, як я казав, починаються мозгові демони. У людей зразу, хоч у суддів, хоч у суспільства, почнеться трактування і зазвичай з негативного боку. З позитивного ж ніхто не буде трактувати.
Таке питання. Скажіть, будь ласка, якби ви вже стали членом Вищої ради правосуддя і ви б, наприклад, отримали там якийсь телефонний дзвінок, ну, спроби тиску або впливу на вас з боку якихось третіх осіб або осіб також суддівського корпусу, там спроби повпливати на вас для того, щоб були ухвалені або не ухвалені ті чи інші рішення. Як би ви вчинили в такому випадку?
Як вчинив би. Зразу відповів би, що моя робота не неприкосновенна. І все. Але в плані я просто, як, не кожний дзвінок є тиском. Те, що буде тиском і буде заважати мені загрожувати, звичайно, я буду реагувати відповідними зверненнями до відповідних органів.
А якщо ця особа або людина, наприклад, би впливала і на інших членів ВРП, і ви б залишились у меншості, як варіант, зі своєю такою правильною позицією?
Так, а що я можу вплинути на іншу більшість? Я ж відповідаю за себе. Тобто те, що стосується мене, мені не треба телефонувати, це не дасть, це марна справа. Але інше питання, звідки я буду знати, що це ще вплив іде на інших осіб? Як я можу це дізнатися і, в принципі, як я можу вплинути? Я не зовсім зрозумів просто це питання. На мене не вплине, а інші кожен відповідає за себе.
Наприклад, дзвонить третя особа і каже, нам таке рішення приймати не можна, будь ласка, не приймайте його сьогодні, як всі члени ВРП. От як вчинити в такому випадку?
Я буду вчиняти так, як правильно. Як передбачено законом, як моя з приводу тлумачення мого бачення як спеціаліста-юриста. Бо закон дає общі норми, а ситуація кожна окремо своя.
І у зв'язку з цим, це ж коротеньке уточнення з приводу окружного адміністративного суду. Як ви вважаєте, рішення Верховної Ради про ліквідацію цього суду, воно, ну, як би ви його прокоментували? Так запитаю.
Ну, я вважаю, що це не ідеальне рішення. Якщо є питання і конкретно до суддів, то це робота все-таки ВРП.
Але ж ВРП зараз не працює.
Ну, не працює. Чому я кажу, що я не вважаю це рішення ідеальним? Тому що як індивідуальна відповідальність носить індивідуальний характер. У нас написано прямо про це в Конституції, що юридична відповідальність має індивідуальний характер. А якщо в суді є нормальні судді, от даже, а тепер суд знесли і всіх поставили на одну лавку. І за тих, хто не працює, і за тих, до кого є питання. А якби було рішення і носило відповідальність індивідуальний характер рішення ВРП, то ті, хто заслуговує, він би пішов у двері. А хто не заслуговує, залишився спокійно працювати. А тепер попали всі.
Так колектив суду ж переобрав, наскільки я знаю, в четверте чи в п'яте Павла Вовка очільником цього суду.
Навіть,
І наскільки я знаю, так не можна. Тобто одна і та сама людина може бути головою суду.
ну, а якою кількістю, я не знаю, якою кількістю знову голосів. Вони одноголосно переобрали чи не одноголосно?
Да.
Ні, ну я з цього питання можу сказати, що тлумачення про переобрання голови по-різному там тлумачаться норми. Я не читав ці норми, тому я зараз не можу сказати. Але з того питання, ну і що вони проголосували? Ну, в смысле, в тому плані, і що це підстава ліквідації суду? Голосування по голові.
Ну, дякую.
Це не функціонал судді. Функціонал судді приймати судові рішення. І саме через призму судових рішень, які приймає судові рішення голова, оце головне питання. А не як вони проголосували за голову суду. Для мене це не підстава ліквідувати суд і, наприклад,
Це вже тема для окремого інтерв'ю, мабуть, да?
Тільки хотіла сказати, що це вже тема окремої дискусії. В принципі, відповідь на питання надана. Думаю, вона достатньо обґрунтована. Дякую вам, Ігорю Віталійовичу, дякую за те, що взяли участь в цьому марафоні.